Безпека очима сучасності. Безпека під час війни. Як поводитися у випадку обстрілу. Якщо ракетний або артилерійський обстріл застав вас на вулиці, то е, якщо ви почули звук летіння ракети, свист снаряда, він схожий більше на шорох, а через дві-три секунди вибух, відразу падайте на землю. Якщо є якийсь виступ, навіть тротуар, канава, будь-який виступ або заглиблення в землі, скористайтеся цим природним захистом. Якщо поруч є якась бетонна конструкція, ляжте поруч з нею, накрийте голову руками. І останнє, лежати потрібно, щоб знизити шанс потрапляння осколків. Найчастіше причиною поранення є не пряме влучення снаряда, ракети, а його осколки та вибухова хвиля. Снаряди і міни розриваються у верхньому шарі ґрунту, а осколки після підриву летять на висоті тридцять-п'ятдесят сантиметрів над землею. У випадку, коли обстріл застав вас у транспорті, потрібно попросити водія зупинити транспортний засіб, вийти з транспортного засобу та відбігти від дороги в напрямку від багатоповерхівок і промислових об'єктів, лягти на землю та закрити голову руками. Якщо вибухи застали в дорозі на власному автомобілі, не розраховувати, що на авто можна швидко втекти від обстрілу. Необхідно зупинитися, вийти з автомобіля та відбігти якомога далі від дороги. Укриття під час артилерійного обстрілу можна в обладнаному бомбосховищі, у підземному переході, паркінгу, у будь-якій канаві, траншеї, ямі, у трубі водостоку під дорогою, уздовж високого бордюру чи підмурку паркану, у підвалі під капітальними будинками старої забудови, в оглядовій ямі гаража, станції технічного обслуговування, у каналізаційних люках і у вирвах, що залишилися від попередніх обстрілів. Не можна використовувати для укриття в під'їзних будинках, місця під технікою, вантажівкою, автобусом, непідготовлені для укриття підвали, укриття, що розташовані ближче тридцяти-п'ятдесяти метрів від багатоповерхових будівель, проходи між штабелями, контейнерами, будівельними матеріалами. Прошу ознайомитися з додатковою інформацією за заданими фотографіями та подивитися відео.
Як поводитися під час обстрілів? Якщо обстріл стрілецькою зброєю застав вас удома, негайно сховайтеся подалі від вікон та дверей. Якщо ви потрапили під такий обстріл на дворі, знайдіть будь-який виступ і лягайте. У разі, якщо ви чуєте свист, а потім вибух, ляжте та закрийте голову руками або сумкою. Скоріш за все, це мінометний чи артилерійський обстріл або авіаналіт. Після першого вибуху знайдіть заглиблене укриття, канаву, траншею, яму чи високий бордюр. Також для схованки підійдуть і підземні переходи, метро та укриття.
Якщо ви бачите димний слід чи спалах або чуєте залп запуску, лягайте та закривайте голову. Найімовірніше, це артобстріл. Перечекайте перший обстріл лежачи, а потім ховайтеся у заглибленому приміщенні. І пам'ятайте, чуєте сирену, йдете в укриття.